На-на-на-на-на. О, всім привітики! Ви вже проснулися? О, прикольно. А поки Маргошка спить, давайте їй щось приготуємо вкусненького. Де якось скарабкаться. Ох, я красота, сколько снігу навалило. Так, перше, що нам надо, це каструлька. Ой, переборщили немножечко. Так, будемо готувати їй блинчик. Порадую хоч її разочок, а то я її вже задовбала, це 100%. Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Так. Якось надо отак от хряснуть. Ай, короче, розоб'ю. Побачите, що буде. Я, короче, так подумала. Буде в Маргошки омлет з сосискою. Вона ті сосиски обожає. Прям вона готова мене віддати ради сосисок. Короче, далі нам надо
Так, открываем. Наконец-то. И ложечкой насыпаем. Одну ложечку такую. И одну вот такую. И еще раз. Во. Все.
Так, все, есть. Мішанькаєм.
Так. Мішанькаєм. Як вони це, конечно, мішанькають, я не понимаю. Так, все, помішанькали. Далі нам надо борошно.
Все, борошно я насипанькаю. Все, борошно насипали, мішанькаємо. Ой,
Конечно, його як помішати, це ще ніхто не знає. Мішанькаємо, короче.
Так, все, помешанькали. Далее нам надо молоко. Стоп. Все, у нас молоко є. Наливанькаємо. Все, помішанькали. Тепер оце от все прибираємо. Готово.
Да, сніг іде.
А бабка радується. Хі-хі-хі. Зараз, короче, будемо це все жарити. Короче, чекайте другу частину.